Турнір із волейболу в Отинії традиційний. Його проводять вже близько десятка років. Організатори турніру впевнені, що в такий спосіб їм вдасться залучити до цього виду спорту якомога більше людей. І головне, що буде збережена пам'ять про тих атлетів, які все своє життя віддали спорту. Кілька років підтримує змагання і голова районної ради Богдан Болюк. Робив він це, будучи ще на посаді заступника голови райдержадміністрації. Але одне є незмінним. Голова районного парламенту сам грає за збірну Коломийщини. Не став винятком і цей турнір. Богдан Болюк був одним із кращих на волейбольному майданчику.
Це традиційний турнір передноворічний в Отинії відбувається в пам'яті тих спортсменів, які вже війшли у вічність. І, звичайно, шануючи тих людей, які віддали своє все життя служінню спорту, ми таким чином будемо про них пам'ятати, а друге будемо казати молодому поколінню, яке це важливе значення має займатися спортом і пропагувати здоровий спосіб життя. І Отинія – це не є просто Отинія. Отинія – це є вхідні ворота нашого Коломийського району. І друге, це найбільше селище в Коломийському районі. І тут треба розвивати як і спортивну, так і іншу інфраструктуру для того, щоб нам був, це є наше лице і наша гордість Коломийщини.
Першими на майданчик вийшли волейболісти Отинії і Коломийщини. Запекла гра принесла перемогу районним гостям. В результаті вони стали срібними призерами турніру, а тріумфували у змаганнях волейболісти із обласного центру. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».